11 на телеканалі 1+1. Під ваші щирі оплески. Тьома Паучек!
Є, Борислав. Як ваш настрій? Файно, файно. Я знаю, що файно. У мене файно. Власне, я тут колись виступав, але не на цьому місці, на іншому. От, якось був фест у вас такий. І привіт! Здорово. Як тебе звати? Ден! Іменно Ден. Ден, ваші оплески, Ден. <laughs> Файний, файний Є. Ну що, я прийшов сюди співати, в принципі, давайте і поспіваємо. Поаплодуйте, будь ласка, цій прекрасній дівчині. Так. <laughs> Ну що, давайте. Перша пісня називається «Розпрягайте, хлопці, коней». Це народна пісня. О, файна, та. Але вона трішки відрізняється від оригіналу. По-іншому, але слова ті самі, я думаю, ви зрозумієте. Розпрягайте, хлопці, коней, та лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Розпрягайте, хлопці, коней, та лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Ей! Просив, просив вітерочку, вона його не дала. Вдарив, вдарив їй колечко, вона його не взяла. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. О, саду, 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 саду. О, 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 саду, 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 саду. Є! Красавчик Ден. Ти бачив? Ден. Скинеш мені, будь ласка, магазин, де ти купив цю кепку, окей? Я собі таку саму куплю, добре? Тільки трошки більшу, добре? О, добре. А що в тебе тут намальовано? Що це таке? Це паук? А ти знаєш, що моє прізвище Паучек?
Ти ж готувався, мабуть, да, до цього концерту? Є. Поаплодуй ще раз Дену. Є. Ну що, наступна пісня так само народна. От, називається «Підманула, підвела». Знаєте таку пісню? Знаєте, та? Знаєте. Але дивіться, якщо ви знаєте цю пісню, от всі, хто викрикнув, то я буду підходити до вас. І десь не десь ви будете так і співати, добре? Але це буде рандомно. Все, погнали. Ви ж знаєте цю пісню? О, ти знаєш пісню «Підманула, підвела»? Серйозно? Він знає цю пісню? Ні. Добре, завжди кажи так. Десь не десь проканає. Погнали. Є. Є. Ден, ти взагалі, ти в центрі уваги. <laughs> Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, а я. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40, підманула, підвела. Ай. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ей, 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 звела. Ей, ей, ей. Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема. Ти казала, у четвер підем разом на шпацери, я прийшов, тебе нема. Ти казала, у п'ятницю підемо на вечорницю, я прийшов, тебе нема. Де ти була? Ти казала, у суботу підем разом на роботу, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене, знаєш, я... Ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підвів. Ти ж мене підвела. Ти ж мене підвела. З ума розуму звела. Ти казала, у неділю підем разом в Борислав. Я прийшов, тебе нема, а я підвела. Є! Так.